Доброго дня, діти! У нас урок дизайн і технологія. Будемо виконувати аплікацію «Лелека». Для роботи нам знадобиться кольоровий та білий папір, зокрема чорний та червоний, клей, олівець, ножиці і щось круглої форми, що ви зможете обвести для рівного кола. Беремо круглу форму, у мене це дно стакана, обводимо. Нам треба двадцять таких кружечків. Складаємо папір втричі так гармошечкою і ще раз складаємо гармошкою, щоб одразу вийшло багато. В мене тут на листку влізло дванадцять штучок, дванадцять кружечків. Беремо ще один лист і робимо те ж саме, щоб було двадцять. Далі нам треба для крил два круги чорного або, як в мене на відео, коричневого кольору. А також треба червоного, теж два. Всі вони однакового розміру. Нам треба зробити три трикутнички для ніг та клюва. Приблизна довжина вісім сантиметрів, ширина від широкого краю два сантиметри. Беремо фон. У мене блакитний, як наче озеро. Краще брати формат а чотири, все ж таки, щоб влізло і не переживати, що потім десь ноги болтаються. Всі кружечки згинаємо навпіл і починаємо приклеювати клюв. Далі приклеїмо лише одну, одною половинкою до листочка. Голова. Одразу ж намалювала око, щоб видно було, що це наша голівонька. Клеїмо далі шию, то в одну сторону, то в іншу, один на одного. Кружечки. Три штучки було достатньо для мого розміру аркуша. І далі починаємо тулуб клеїти. Ось тут з краєчку показати, що це в нас крила закінчуються.
У вас це може бути чорний або коричневий колір, як в мене. І далі створюємо об'єм тіла за допомогою півкіл. Ноги приклеюємо наші червоні півкола до ніг і теж будемо їх ховати під пір'ячко. Подивіться, де треба додати об'єму, можливо, якщо мало. Приклеїмо ноги і можна ще підклеїти, щоб вони заховались під пір'ячком. Ось така лелека у нас вийшла. Чекаю ваші роботи. Дякую за урок. На все добре. До побачення!